Гойдалка кокон зі штучного ротангу може бути у багатьох варіантах. Кокон виконаний, металева частина, каркас, бокове оформлення, штучний ротанг. Міцний, досить міцний. Є бокові дизайнерські такі рішення, які дуже пасують до даного, до даної моделі. Стійка виконана у моноліті, тобто вона нерозбірна. Самі гойдалки можуть бути у багатьох кольорових гамах, тобто у білій. Подушки можуть бути досить різні. У сірій подушки можуть бути досить різні, а також в будь-якому іншому кольорі.